Мапи – це одна з найважливіших механік Майнкрафту. Все завжди починається з стандартного світу, але з часом люди перетворюються в справжні витвори мистецтва. Для багатьох з тих, хто дивиться зараз це відео, мапи займають особливе місце в серці. Тільки згадайте всі ті мапи, які проходили наші улюблені ютубери, і як ми самі намагались їх проходити. Автор сам обирає, якою буде його мапа. Це може бути паркур чи ще якийсь челендж, це може бути виживання з якимось челенджем, може бути просто гарна побудова, яка дивує своєю красою, без челенджів. І сьогодні ми з вами поговоримо якраз таки про мапу з останнього пункту, тому що я особисто вважаю її однією з найгарніших мап, які взагалі коли-небудь існували. Але окрім цього, вона виконує і важливу функцію, дає доступ до заборонених статей в країнах, де все дуже погано зі свободою слова. А кажу я про Uncensored Library. Це відео, як ви зрозуміли, буде відрізнятись від того, про що я зазвичай говорю. На такі серйозні теми я на цьому каналі ще не говорив. Але мені особисто хочеться, щоб більше людей дізнались про цю мапу, бо про неї дуже мало говорили в свій час, зараз про неї взагалі не згадують, а на українському ютубі про неї відео взагалі немає. Тому сьогодні ми з вами подивимося, що ж це за Uncensored Library, як вона з'явилась і в чому її суть. Здоров, балбеси, я Зєфа, та поки що ставте лайки, підписуйтесь на два канали, на телеграм-канал і на інстаграм. А ми починаємо. Основний сенс цієї мапи – дати доступ до заборонених в деяких країнах матеріалів, через що в деяких країнах ця мапа є забороненою. Начебто є забороненою, просто всі говорять, що вона там десь заборонена, я про це інфи не знайшов, тому я не знаю, можливо, і реально заборонена. В Україні з нею проблем немає, можете побігати на офіційному сервері чи завантажити мапу, посилання я залишу в описі, але давайте вже ближче познайомимось з нею. Uncensored Library була представлена дванадцятого березня дві тисячі двадцятого року у Всесвітній день проти інтернет-цензури. Проєкт реалізований спільно між Reporters Without Borders, архітектурною студією Blockworks, агенцією ді ді бі Berlin та MediaMonks. Один із ключових принципів – обійти цензуру в країнах, де заборонено чи обмежено доступ до незалежних медіа. ер ес еф обрала Майнкрафт як лазівку, оскільки ігровий трафік часто не блокується, і це дозволяє людям отримати доступ до інформації. Перше, що зустрічає гравця при заході на мапу, це, звісно, її зовнішній вигляд. При будівництві мапи було використано приблизно дванадцять з половиною мільйонів блоків. Ошалеть, да? Будували її двадцять чотири білдера з шістнадцяти країн, а на створення пішло близько двохсот п'ятдесяти годин, що, якщо так подумати, не так вже й багато для такого масивного проєкту. Але все ж таки двадцять чотири білдера теж не маленька кількість. А також, якщо вірити інтернетам, стиль бібліотеки – неокласицизм.
Можливо, комусь це було цікаво дізнатись. Починаємо ми на вулиці, яка зроблена в стилі такого гарненького парку. Піднявшись по сходах, нас зустрічає статуя руки, яка тримає перо. А пролетівши далі, ми зустрічаємо і саму бібліотеку, яка розділена на декілька зон, а саме на зони країн, центральна зона та зона, присвячена ковіду. У дев'яти країн є свої окремі зони, а саме зони Рошки, Мексики, тут з поміточкою, пізніше розкажу, В'єтнаму, Саудівської Аравії, Єгипту, Бразилії, Білорусі, Ірану та Еритреї. Це показує, наскільки в цих країнах все погано з свободою слова, і що ще цікаво, в кожній зоні окрема перешкода до статей, чим автори намагаються показати, наскільки важко в цих країнах говорити правду. Наприклад, в зоні сусідів Blockworks побудували тентаклі як перешкоду. Вони візуально уособили державну цензуру як живий організм, що повзе й тягнеться до всього, що говорить правду. Інформація в кожному секторі представлена двома мовами – оригінальною та англійською, думаю, зрозуміло для чого. Написані всі статті, очевидно, в майнкрафтівських книгах, що стоять на катедрах. Окремо варто зазначити зону ковіду. Дизайн в нього простенький. Це невеличка кімнатка з інформацією по кожній країні, в кінці якої за склом побудована клітина коронавірусу. В кімнаті представлені статті, блоги чи звіти журналістів, які були цензуровані чи заблоковані у своїх країнах за те, що висвітлювали правдиву інформацію про коронавірус, статистику захворюваності чи смертності, ну і, звісно ж, критику дії влади. Окремо також варто зазначити секцію Мексики. Насправді в Мексиці якоїсь проблеми зі свободою слова немає, там у них з цим все в порядку. Єдина там проблема – це картелі, самі знаєте, які там картелі. Багато журналістів, які розкривали про них правду, від них постраждали, а у влади не дуже виходить якось цим боротись. Через це на мапі присутні меморіали загиблим журналістам, які боролись з картелями. Також на мапі є зони країн, які знаходяться не в самій бібліотеці, а в таких собі міні-оранжереях, наприклад, зони Бразилії та Білорусі. Вони значно менші за основні сегменти бібліотеці, але все одно дуже гарно зроблені. Мені, наприклад, подобається в сегменті Бразилії, як центральна книга знаходиться під молотом, який от-от зруйнує цю книгу. А в секції Білорусі, ну, те щось цікаве було там. Коротше, який там механізм зі спостерігачами вбитий вогнем, але цей механізм в мене не працював. Можливо, це якийсь натяк від творців мапи, що, типу, у них спостерігання за народом якось теж не працює, чи ще щось таке, але, ну, скоріш за все, там просто не працює механізм, та й все. <laughs> Ось це ми з вами проговорили про країни зі своїми секціями, в яких прям все дуже-дуже погано з свободою слова, але Скоріш за все, тут є і секції з іншими країнами, у яких все не так погано. І так, насправді тут є інфа по всім країнам, незважаючи на те, яке місце в індексу вони займають. Летівши до прапору країни, яка вас цікавить, біля неї буде стояти вже відома вам катедра з книгою, з інформацією про те, як зі свободою слова в цій країні, а також яке місце в індексу свободи преси займає ця країна. Для тих, хто не знає, оця група ер ес еф, які, по суті, створили всю цю мапу, кожного року випускають статистикою з тим, наскільки все добре чи погано в якихось країнах зі свободою слова. На самій мапі статистика трохи застаріла. Там Україна, наприклад, знаходиться на дев'яносто шостому місці, хоча в цьому році наша країна знаходиться на шістдесят другому місці. Непоганий прогрес. Для порівняння, сусіди на мапі ще знаходились на сто сорок дев'ятому місці, але в дві тисячі двадцять п'ятому опустились на сто сімдесят перше зі ста вісімдесяти. Це успіх, ребята. Тому на індекс на мапі можете не звертати увагу, але окрім рейтингу, там ще написані деякі цікаві ситуації, що пов'язані з придушенням свободи слова в країнах. Про Україну, зрозуміло, там теж написано щось, тому якщо захочете, почитаєте. Давайте вже ж нарешті подивимося на візуальну складову цієї мапи. Все ж таки це мапа, вона там побудована з блоків, а типа красиво побудована, тому давайте ж вже подивимось, як вона там красиво побудована. Ця мапа гігантська, все ж таки дванадцять з половиною лямів блоків, це вам не хухри-мухри. Моментами реально втомлюєшся летіти, але це не в поганому сенсі. Летіти тут дійсно приходиться якийсь час, але під час цього навколо вас з'являються неймовірно красиві дизайнерські рішення. Про зовнішні види мапи я вже розповідав, парки виглядають неймовірно, але види зсередини зачаровують ще більше. В центрі бібліотеки знаходиться просто гігантська кімната, по колу якої побудовані стовпи, величезні стенди з книгами. Подивившись наверх, ви побачите купу прапорів всіх держав, біля кожної з яких, як я вже казав, є інформація про країну. А знизу побудована гігантська карта світу за склом, і все це знаходиться під неймовірно гарним куполом. Посеред мапи стоїть катедра з книгою, в якій можна повністю продивитись індекс країн на час побудування, а натиснувши на цікаву для вас країну, вас телепортує до інформації про неї. В кінці кімнати знаходяться мапа з позначками, де що знаходиться, а також нажимні плити з секторами країн. Ну і, звісно ж, по бокам бібліотеки знаходяться ці самі сектори країн. Це дійсно неймовірна мапа, яка створена з благою ціллю розказати і показати людям правду, яку верхівки їх країн ретельно намагаються приховати. Ця мапа, мені здається, здібна зацікавити будь-кого. Я особисто про ситуацію в Мексиці до цього моменту майже нічого не знав, але навіть так мені було цікаво почитати, що ж написано там на цих стендах. Інформації там ще дуже багато по різним країнам, тому якщо якась країна вас цікавить, вам хочеться дізнатися, як там зі свободою слова, можете зайти і почитати. Вона може також когось зацікавити своєю архітектурою, якщо сама тема свободи слова вам не дуже цікава.
У мапи, звісно, є купа проблем. Як мінімум, вона вже давно не оновлювалась, і, наприклад, про війну в Україні інформації там немає. Але там можна хоча б почитати про анексію Криму і як Пиня любить приурочить важливі для параші події з датою цієї самої анексії. В першу чергу мене ця мапа зацікавила як людину, яка активно розповідає про Майнкрафт. Ця мапа ще раз доказала, що Майнкрафт — це не просто дебільна гра з кубиками для неврівноважених дітей. Вже довгий час Майнкрафт використовується в багатьох серйозних сферах, в яких на перший погляд Майнкрафту не місце. Надіюсь, в мене вийшло цікаво розказати про цю мапу, можливо, ви на неї зайдете, знову ж посилання в описі, якщо цікаво. Ну і, звісно, за старання буду вдячний, якщо ви підпишетесь на канал, поставите там лайк, напишете розгорнутий коментар, щоб YouTube продвинув, бо щас, ну, на каналі з переглядами не дуже, я трошки рідко появляюсь на каналі, ну, але, ну, ви все одно там напишіть коментарі, поставте лайк, да? Ну і також тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Ну а з вами був я, Зєфа. Бе-бе.